Сьогодні у нас субота, 22 жовтня 2022 року. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад маленьким діточкам і не тільки. А бидло забудовникам і бидло держслужбовцям показувати, хто є хто, хто розграбовує країну і хто залишається людиною. І показує гарний приклад, а не приклад вживання наркотиків, цигарок і алкоголю. Зараз 10, 11 година 22 хвилини. Повітряна тривога була, закінчилась тільки що. Я думаю, кому потрібно, той уже давно все зрозумів.
Хто що робить в цій країні і навіщо. А дурні хай далі тупішають, вживаючи алкоголь, наркотики і цигарки. І показують своїм діткам приклад, як потрібно вбити собі за одне десятиріччя. А забудовники і держслужбовці все одно колись поплатяться за свою жадібність і будуть покарані. Бо в цьому всесвіті нічого не буває так просто. Я давним-давно і не залишається безнаказаним. Я давним-давно це зрозумів і вже декілька десятиріч живу так, щоб мені не було соромно за мої вчинки.